Уважно можете їхати, коли вам перший пішов. Ось, супер.
Раз, раз.
Лівий розворот.
Юра, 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 дивись, маленький засікатор, большой не прийшов.
Ага. Час іде, час іде. Так. Ми озвучимо час. Дивимось на правильність виконання схеми. Ось цей затичний куточок зі шинами проїхали нормально. Так, лівий розворот 360 градусів. Ще один лівий розворот 360 градусів. Далі у нас іде змійка. Ні, не змійка, а червоний конус і змійка, вибачте. Змійка, так, добре. Синій конус з жовтим на 360. І останній конус 360 градусів. Заїзд, молодець, втримався. Час хвилина 10:76.